Легендарна композиція ніжності в одному флаконі від вашого Квентіна Біша. Колекція Atelier de Fleurs у дві тисячі дев'ятнадцятому році доповнила свою колекцію неймовірно ніжним та прекрасним ароматом, яка надихнула Біша саме тим моментом, коли його батько подарував матері букет із гілочок. Дана лінійка перекладається як майстерня квітів, але в даному випадку зі самої назви Cedrus можна зрозуміти, що в даному флаконі була більше присвята саме деревному звучанню, а саме кедру. Він поєднує класику дерев'яності кедру та сандалу без оцієї характерної агресивності, яка присутня для них, і при цьому аромат надзвичайно ніжний та жіночний. Хоча, попри це, в ньому відкривається так само прекрасна і зелена сторона, яка буде зустрічати вас свіжим зеленим листям, а також неймовірно красивим мохом. Обов'язково рекомендую дану позицію мати в своєму парфумерному гардеробі, яка підходить як для чоловіків, так і для жінок, яка має неймовірну красиву стійкість та шлейф і доступна в нашому асортименті в розпиві від одного мілілітра.